Люди, доброго ранку. А ви знаєте, як формується день? Прокинулись зранку, нема настрою. І цілий день його нема настрою. От я сьогодні прокинувся без настрою. Думаю, піду побавлюсь з собачками, покормлю їх. Подивився на цих собачок, улибачок, відразу настрій був, бо з'явився. Так ось, щоб і у вас настрій був. Дивіться, є ось така дівчинка і є її сестричка. Тобто дві дівчинки, які є на продажі. І якщо ви заберете цю дівчинку до 02.07, це якраз дата, коли буде їхати перевізник майже через всю країну, буде на таку дівчинку сама мінімальна ціна. Тому пишіть приватні повідомлення, будемо домовлятися. Красота, дарувальниця настрою. А це син Тора. Ах, в тебе муха, в тебе муха. Ось такий у нас хлопчинка. Ти що, какашка, що муха пристала? Ти какашка. Ти мала какашка. <laughs> Ти какашка мала. Одна муха й та пристала. Ти какашка. Кш-кш-кш-кш-кш. Такого парня обосрала.